Вихованці дитячого садочка номер 23 вимушено пішли на канікули. Ще з вівторка цей заклад не працює, опалювальний сезон для нього так і не почався. Поки на вулиці було тепло, температура у кімнатах була у нормі. Утім, з початку цього тижня впала до 14 градусів. Заклад в такому разі не має права приймати дітей. Завідувачка заклада запропонувала тимчасово прилаштувати вихованців до інших закладів. Утім, батьки не погодилися. Чому у дитячому садочку дотепер немає тепла, з'ясовувала Вікторія Курченко.
Уже 3 дні двері цього дитячого садочка зачинені. Ще у вівторок батьки отримали неприємну звістку – заклад тимчасово не працюватиме. Так для дітей почалися неочікувані канікули. Винен в цьому порив на розі вулиць Петровського, Різдвяна. Цій магістральній тепломережі вже понад 30 років. Труби потребують заміни. Коли подали тиск, вони не витримали. Нині тепломережа перебуває на балансі Черкасиобленерго.
Вже в вересні місяці тільки виявили власники цієї мережі, виявили те, що там є порив, і довго вели розмови про те, яким чином його ліквідувати.
Нинішні власники, за словами Володимира Олександрова, хочуть передати тепломережу Черкаській ТЕЦ та поставила умову привести її в робочий стан. Ось уже другий тиждень підрядна організація проводить ремонтні роботи. Швидко полатати 30-метрову ділянку не вдалося.
Самое страшное, что здесь проходят все коммуникации абсолютно. Газ, вода, правительственная связь, связисты, УТЭЛ, эти самые 10-киловольтные кабеля. Ну, то есть здесь практически все вскрывалось вручную.
Утім, виконроб обіцяє до наступного тижня завершити всі роботи. Ремонтники працюватимуть і у вихідні.
Десь у вівторок, середу ми плануємо подати тепло всім споживачам, які живляться від цієї розподільчої мережі.
Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.